Ви хто по гороскопу?
ДІВА.
Ха-ха-ха. Аж яшма перший камінь у вас, а не зовсім не агат.
Да, а я чого так думала,
А що ви так засміялись?
Ну, то, що вона так з такою уверенністю, агат.
Ну, мені здавалося, що яшма.
У вас яшма перший камінь. І нефрит у вас.
Ну ладно. Ну, чого добро
Чесно сказати, діва трохи обділена на такі камні, да, такі більш дорожчі.
Я, до речі, до них так і спокійно.
В неї тільки є піроп, піроп — це темний гранат, і хризоліт в неї ще, але це теж камні не першого порядку і навіть не другого.
Мгм. Мгм. Ну да. Угу.
А далі у нее все полудрагоценное.
Угу.
А полудрагоценные очень часто еще и называют подделочные камни.
Угу. Ну, бо їх легко, да, мабуть, підробити.
То есть их, да, вони не відносяться. Але яшма — оце перший камінь.
Угу. Угу. Я чогось яшма.
Коротше, для дів нефрит, яшма, да?
Да, перший камінь. Ні, дивіться. Жадеїт. Жадеїт і нефрит.
Угу.
Жадеїт — це рідний брат нефрита, скажімо так.
Угу.
Це його різновид.
Угу.
Авантюрин. А отут треба бути дуже обережним, бо у нас авантюрин — це підробок дофіга на ринку.
Угу.
Справжній авантюрин ще треба пошукати. У нас є яшма, геліотроп. Що таке геліотроп? Це зелена, ні, це красна-зелена яшма.
Рослина така є. Я ароматична, я просто в мене парфуми, я парфумами займаюся.
Вон там, от дивіться, от дивіться.